Сьогоднішній вечір, організований з ініціативи мистецького об'єднання «Дзвін Галичини». І адміністратором цього вечора є Богдан Бабич. А підтримали цей концерт об'єднання, виборче об'єднання Ющенка «Наша Україна». Спонсори інформаційні газети «За вільну Україну», «Поступ» і «Високий замок», Радіо Незалежність, Ініціатива, Люкс, Львівська хвиля та Львівська обласна державна телерадіомовна компанія. Спасибі вам, спасибі всім тим, хто ще усвідомлює велику потребу Шевченкового слова, його духа і причастя до безсмертної енергетики, яка закодована у Шевченковому слові. До зустрічей!
Всіх є? Є там?
Увага! Просимо, говоріть.
Та я, мабуть, вже все, що хотів сказати, я ще раз.
Скажіть ще раз.
Так. Я ще раз з задоволенням хочу подякувати. Подякувати народним артистам, заслуженим артистам, колективам, яких ще чекають ті звання. Дай Боже всім вам здоров'я і дуже-дуже вдячний за сьогоднішній концерт.
А ми вам дякуємо за організацію.
А ми вас всіх зібрали. Так. А ми вам, що ви нас всіх зібрали.
То ваша заслуга. Ми допомагали.
Без вас ми, мабуть, то би не зібралися.
Звичайно, головна заслуга Шевченка, але
Так.
Грійте трохи, дівчата, обережно. Грійте трохи, дівчата. Грійте трохи.
Шампанське.
Може, пан Михайло буде пити коньяк?
Пекучий.
Коньяк. То не пекуче, але можна і пекуче зорганізувати.
Михайло Миколайович, отут є місце. Тут є місце.
Пане Святославе, а пан Богдан і пан Роман?
Ну, я запрошував, я
А вони, може, десь ще тут є?
не думаю.
Проходьте.
Михайло Миколайович.
Коли дівчат, ви помітите. Я хочу ще запросити наших шанованих, титулованих артистів. Мабуть, не так часто нам доводиться нашим дівчатам з дитячої зразкової капели, з капели бандуристок Дзвінга зустрічатися з таким шанованим, перебувати в такому шанованому колі. І ми будемо раді почути ваші слова, власне, так, щоб лишилася пам'ять молодших учасників концерту.
Оскільки я багато говорив, то я попрошу ласкаво о слово Бориса Михайловича Віруса, народного артиста України, старійшину театру Заньковецької.
Ну, а я так багато.
Недавно ще, зовсім недавно здавалося, що ми про тих казали, ну, корифеї, ми так трошки підсміювалися, а тепер направду без жартів корифей театру Заньковецької Борис Михайлович.
Ну, це мені не дуже весело, а від такого. Ви знаєте, каже Святослав, що він багато говорив. Ну, а я багато кричав, так що я також не можу. Дорогі друзі, я багато говорити не буду. Тим більше, що перед нами є що ще багато випити і гарні цукорочки, так що я думаю, даю перевагу такому. Але два слова теплих хочу вам всім сказати. Мені дуже приємно, і я від себе хочу подякувати організаторам, бо ви знаєте, якби не запросили мене сьогодні на таке торжество, Я так за кулісами собі думаю, ну що б я робив? Вечір би так якось пропав, вільний був. А так все-таки десь трошки, як то кажуть, одухотворився, розумієте, за вечір. Я дуже люблю, хоч не вмію грати на нічому, там на бандурі, але, до речі, колись вчився. Колись я вчився на бандурі. І та бандура зараз є в театрі імені Заньковецької в реквізиторському цеху.
А хто на ньому грає, хто на ній грає?
На ній не грає ніхто, бо, знаєте, був такий Сінгалевич. То я ходив до Сінгалевича, але потім так сталося, що мене запросили на <laughs> далеку північ.
На 7 років міста
На 7-8 років, і мою бандуру забрали в театр, в реквізиторський цех. Так що я тепер кожен раз тільки як її виносять на сцену, то я так гляну і зразу пригадую собі оті лекції Сінгалевича. Ну і, звичайно, що скільки вже пройшло часу, що вже з тої бандури нічого не залишилося. Але все одно гарні спогади. Я хочу вам всім подякувати дійсно за сьогоднішній, що ви прийняли участь. І я разом з вами. Такі речі не забуваються, вони завжди запам'ятовуються, а особливо в такий вечір, можна сказати, святий такий вечір Тараса Шевченка, де всі роки, ще я за молодих років, коли я був ще хлопчиком, <laughs> знаю, то завжди я чекав того дня, того свята, бо я знав, що щось і я буду артистом там, і я буду виступати. Так що я бажаю вам гарного здоров'я, щоб ви жили і процвітали довгі роки і не забували про таке гарне торжество і цей вечір. Щасливо вам і дякую ще раз вам. Будьте здорові.
І я хочу ще додати кілька слів. Борис Михайлович у виставі, яка в театрі Заньковецької була поставлена в 61-му році, «Невольник», він виконував Роль Тараса Шевченка в пролозі до цієї вистави.
О, я й забув.
І це було надзвичайно. Це, по-перше, вистава була дивовижна. Вона в театрі Заньковецької йшла
470.
470 вистав. Це рідкісно. Рідкісно. І ті ваші батьки і дідусі, які бачили цю виставу, до смерті цієї вистави не забули. І от, власне, Борис Михайлович тоді виходив в іпостасі Тараса Шевченка. За єдність поколінь.
Будьмо здорові.
Шановні друзі, було згадано ім'я Юрія Сінгалевича. В грудні спілка кобзарів, бандуристів проводила фестиваль, третій по рахунку, він що 2 роки проводиться. І вперше за матеріалами фестивалю видана, підготовлена аудіопродукція. Компакт-диск не випущений, але він є готовий, збалансований, режисерсько опрацьований. На сьогодні ми змогли виготовити аудіокасети. Власне, третій фестиваль кобзарського мистецтва Юрія Сінгалевича. І на пам'ять тут є серед виконавців, є ті, частина є тих, які тут присутні. Ви зможете прочитати, шкода, що нам не вдалося зробити кольорову вставку. Всередині є повна назва виконавців. І я маю таку приємність кожному колективу, окремим виконавцям, які були, подарувати, оскільки згадалося ім'я Сінгалевича, і в нас така є можливість, то в касеті. Ну і ще одне пообіцяю, я сьогодні, бачите, я дуже щасливий, що...
Як перед виборами все обіцяєте.
Шановне товариство, але я після вже обіцяю, після концерту.
Так, так.
Все-таки краще, мабуть, після, коли вже завершено. І думаю, оту афішу, яка є зроблена, ми трошки в меншому вигляді поправимо ляпсус, який вийшов там, коли Івана Котляревського мало бути, і Івана Франка, лауреат премії Богдан Стельмах. Шкода, що він зараз не є біля нас. Я думаю, що як тільки така можливість буде, ми віддрукуємо для кожного колективу на згадку про сьогоднішній концерт отаку афішу. То, що змогли, це, власне, ще хочу сказати. Нам пішли на зустріч адміністрація театру, бо були торги про вартість оренди. Хочу сказати, що почалося з 4 тисяч. Зійшли ми на 1400. Наша Україна погодилася оплатити, але потім ми далі зійшли ще на дешевше, що дозволило нам на ту різницю провести ото, про що ми тут зібралися.
Так, це мій дід казав так. Не штука напитися з повної, ти з порожньої напийся. Так що в цьому випадку
Ну і пане Святославе,
було б бажання.
і прошу, керуйте далі. Щоб я вже...
Я вже не маю слів.
Хлопці, то давайте так.
Так.
Дорогі друзі, я завжди маю щастя запізнитися або виходжу наперед і знову десь.
Я піймала.
Ой, я перепрошую.
То є коньяк.
Дорогі друзі, прошу уваги. Якби квіти всі зібрати із цілого світу, ніхто б не міг замінити кобзарського квіту. Тож красуйся, Україно, наш Шевченків краю, я краси на білім світі іншої не знаю. Б'ю чолом вам, любі діти, серцем обнімаю.
Пане Святославе, я п'ю і ногою.
Так, це вже то.
Ну, 10.
Пий.
Мої, я не пив.
Нормально?
Що то за паянка, вже я одней п'яна, що то за паянка, вже я одней п'яна. Штири фраєрочки, за што сте випили? Штири фраєрочки, за што сте випили? За тебе, Янічку, вже тя полюбили. За тебе, Янічку, вже тя полюбили. Дунаю, Дунаю, бистра вода тобі. Дунаю, Дунаю, бистра вода тобі. Не повіш, дівчатко, вже я був при тобі. Не повіш, дівчатко, вже я був при тобі. Пиємо, пиємо по два-три, по три дні. Пиємо, пиємо по два-три, по
Дні. Що то за паянка, же я од неї п'яна, що то за паянка, же я од неї п'яна.
Я ту пісню співаю в своїх концертах.
Я думаю, де то ви взяли? Доганяй не можу.
А я вам зі Львова не рушу й на час, і мамцю не рушу й раз, бо де ж іще людям так добре, як тут, тільки у Львові, де пісня колише і будить зі сну. Тільки у Львові, багач чи жебрак, є там за пан брак, і усміх на кожнім обличчі, а панни міські солодкі усі, як мед і сіль. Якби я коли знов родитись посмів, тільки у Львові, та й що говорити, не трать марно слів, найліпший Львів. Нехай є гарніші міста, прошу вас, та Львів наш єдиний на світі. Не зміг би його я лишити на час, я й мамцю не лишу й раз. Бо де ж іще людям так добре, як тут, тільки у Львові, де пісня колише і будить зі сну, тільки у Львові, багач чи жебрак, є там за пан брак, і усміх на кожнім обличчі, а панни міські солодкі усі, як мед і сіль. Якби я коли знов родитись посмів, тільки у Львові, та й що говорити, не трать марно слів, найліпший Львів.
Після цього я прошу до слова пана Остапа Стахіва.
Тільки у Львові.
Так. Так, з цього приводу.
Я вже нічого не можу сказати, бо я так щось думав, що мене то не мине. Я буквально от, так, позавчора приїхав, правда, здалека, позичив, і коли пан Богдан, значить, випадково на вулиці, значить, зустрів мене, каже: «Слухайте, завтра концерт, треба виступити». Я кажу: «Добре, я зичу бандуру, зичу костюм».
Правда, коли я позичив бандуру, сьогодні розчехлив бандуру, вбрав костюм, там, правда, одного гудзика не було, але вже було пізно, значить, скажуть, йди на сцену і все. Значить, я вийшов і... Але, напевно, знаєте, цікавість в тому, може, ви ще не знаєте, тому що ви, значить, проби йдуть і так далі, концерти, але може дійдете до того моменту, коли треба буде спонтанно, отак от біжиш брати бандуру і вибігаєш на сцену і заграти. Оце тоді, знаєте, виявляєш настоящого себе, що ти можеш зробити в даний момент, коли ти нічого ще не маєш, сходу. Ну і ви знаєте, приємно, дійсно гарно, що сьогодні так багато бандуристів, бо я, чесно кажучи, колись так багато бандуристів не бачив, коли я, значить, ще активно концертував у Львові. Але знаєте, що, дівчата, було прекрасно? Якби отак половина вас тут стояла, дівчат, а знову половина хлопців. Така, знаєте, виступила би одна капела дівчат, а друга капела хлопців. Щоб не мішати хлопців і дівчат. Значить, дівчата, оскільки взагалі активна частина суспільства, то не тільки, значить, всюди, по цілому світі, найактивніша частина суспільства і всього прогресу — це є жінки. Значить, дівчата. Значить, дівчата, десь там маєте хлопців якихось. Давайте щось таке, значить, заспіваємо. З хлопцями.
Шановні друзі, він буде до рана говорив, бо йому тут приємно, через те, що він десь в чужині не бачить такі гарні головки, як тут. Ти, голубе, скажи, де твої хлопці? Тут ті дівчата, які подбали за тих дівчаток, а їх є, то вони й привели. Постарайся виставити чоловічу капелу. А то шукає, той йому там десь загубив, той йому загубився гудзик, той йому
Оце врізали. Ну то давайте за чоловічу капелу.
Але то треба зробити.
Ти, голубе сизокрилий, високо літаєш, скажи мені щиру правду, де перебуваєш? Скажи мені Щиру правду, де перебуваєш? Отак він.
Ну, то й для того, то й для того. Владико неба і землі, взиваючих тобі з мольбою, десницею тобі святою, кобзарський рід нас осіни. За щастя!
Так, то.
Вже нема, вже всі відкорковані.
Будьте здорові, ми вже йдемо, вам за гостину дякуємо. Дай Бог діждати свята нового, ми ще прийдемо додому сього. Дай Бог діждати свята нового, ми ще прийдемо додому сього.
Приходьте!
Дівчата поки дають пиріг.